Всім привіт! І ви на каналі Уліси. Хочу з вами поговорити про те, як швидко і, що теж дуже важливо, якісно робити домашнє завдання. І так, без допомоги ге де зе. Одним з важливих пунктиків при виконанні домашнього завдання є перерви. Ви можете відпочити взагалі перед тим, як робити домашнє завдання, якщо ви звикли не відволікатись на сторонні предмети. Але якщо ви не така людина і вам потрібен відпочинок між виконанням домашнього завдання, я раджу вам не нехтувати цим правилом, тому що воно є дуже важливе. Ви можете відпочити, читаючи книжку, можете відпочити, малюючи, можете відпочити, дивлячись фільм. Загалом, під час відпочинку робіть те, що вам подобається, і ви отримуєте насолоду. Зарядка є теж дуже важливим пунктиком, десь на рівні з перервами, можливо, навіть більше. Уявіть, скільки всього для вас робить ваше тіло. Ви думаєте за допомогою нього, ходите, пижите, і хіба не можете трішечки віддячити йому, зробивши невелику розминку? Ну а тепер, коли ми добре відпочили, розмінули своє тіло, скажімо так, готові до продуктивного дня, давайте запишемо всі плани, які потрібно буде виконати. Це можна зробити в щоденнику, можна зробити в планері, можна зробити на окремому листочку, словом, де вам більше подобається. Можна це все красиво оформити, а можна просто написати красивим почерком, але головне, щоб ви побачили листочок і вам захотілося зробити все, що там є написане. І давайте трішки розберемося, для чого ми взагалі це робимо, пишемо свої плани. Наведу приклад на собі. Коли бачу все, що мені потрібно зробити на день, я можу це собі вкласти в голові і стаю продуктивною на вечір, день, ранок. А коли в мене немає такого листочка, я стаю непродуктивною, взагалі таким лінивим тюленем, який готовий цілий день провалятись на ліжку, сидячи в тіктоці і нічого не зробивши. Тому щоб такого не сталося, пишемо свої плани на день, мотивуємо і дисциплінуємо. Ну а тепер, коли ми знаємо, що ми хочемо від цього дня, давайте сконцентруємось на навчанні. Саме мені легше робити домашнє завдання в тишині, проте комусь легше його робити разом з розслабляючою, концентруючою, ну або просто музику для навчання. Її легко знайти в Ютубі, просто вбивши по пошуковій строці «музика для навчання», перші відео, які отримуєте, це те, що вам потрібно.
Ну а тепер, щоб ви розуміли, для чого це потрібно, давайте я вам поясню. Слухаючи музику для навчання, ви концентруєтесь на процесі, яким зараз зайняті, і результат виходить десятки разів кращим. Ну і також це працює як заспокійливе, всі проблеми виходять на задній план, і ви повністю сконцентровані на своєму процесі. Також робити домашні завдання можна в школі. Я серйозно, коли в мене був просто завальний день, на домашнє завдання залишалося година-дві, то я робила домашнє завдання на перервах. Це реально мені допомагало, я встигала, і це економило мені час на виконання домашнього завдання вдома. Також, я впевнена, у всіх бувало, що на урок або не приходив вчитель, або приходила заміна, і головне, тут нічого не робили. Цілий урок можна було просидіти в телефонах або порозмовляти з однокласниками. Чому б і цей шанс не витратити на виконання домашнього завдання, коли у вас повний завал, і трішечки себе розгрузити. Також у вихідні ніхто домашні не забороняв, і коли у вас багато справ на тижні, можна зробити домашнє завдання цілком на вихідних, але я вам не забороняю відпочивати, тому що вихідні вони на то і потрібні, щоб відпочити, тому виконуйте домашнє завдання в міру і не забувайте про перерви. І, звичайно, щоб облегшити і прискорити виконання домашнього завдання, нам допоможуть відеоуроки. Просто вбивайте в пошуковій строці якийсь предмет, візьмемо, до прикладу, англійську, і тему, to be, наприклад. І отримуєте багато відео з таким вмістом. Просто нажимаєте на любе, яке вам більше до душі, і я сподіваюся, переглядаючи його, ви візьмете собі, можливо, якісь лайфхаки, можливо, щось дізнаєтесь нове, і в кінці кінців зрозумієте, про що сьогодні йшлося на уроці. Ну а на цьому було все. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося відео такого формату. Залиште думку про нього в коментарях. Буду вдячна кожному, а я всіх люблю і ціную. Бувайте!